19 січня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який може унеможливити діяльність Української православної церкви на території нашої держави. У багатьох містах вже підтримали таке рішення. Сталося це після неприйнятної поведінки священиків, побиття військового та обливання водою натовпу людей.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Житомир також приєднався до ініціативи. На сесії міської ради вирішували, чи підтримувати законопроєкт про заборону релігійних організацій, які керуються з Росії. Прозвучали різні думки.
Ми чуємо розмову цього Павла Мерседеса, да, який він каже, благая весть, освободили Херсон. Да? Це ж керівні органи, і вони ж підбирають собі людей так само по всім щаблям влади церковної. Отут питання є.
Власне, мені сьогодні боляче слухати те звинувачення. Мені сьогодні серце кров'ю обливається за ту несправедливість, яка чиниться проти нашої Української православної церкви.
У результаті звернення підтримали 31 голос «за» і один депутат утримався. Звернення вже направили до Верховної Ради України.
Депутати висловили свою позицію, що не може в Україні працювати церква з центром в Росії. Але справа держави зробити так, щоб не було центрів впливу в державі, особливо коли країна воює, а в іншій країні знаходиться фактично офіс.
У міській раді наголошують, якщо УПЦ змінить статут і у Раді національної безпеки та оборони України підтвердять, що церква автономна і не залежить від Москви, ніхто не виступатиме проти волі людей відвідувати той чи інший храм.
Не наше там право забороняти людям, заставляти їх робити вибір по відношенню там до Бога, в яку церкву їм ходити.
Якщо Верховна Рада України проголосує за законопроєкт номер 8371, подальші дії будуть регульовані законом. Перший крок – експертиза, яка доведе чи спростує наявність центру впливу на церкву в Росії.
Якщо у разі там доказано, що центр впливу є в країні агресора, то майно забирається.
Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.